Сьогодні в Харківському національному університеті радіоелектроніки важлива подія для першокурсників – святкова посвята студентів. Це особливий момент, коли вони офіційно стають частиною великої університетської родини. Давайте разом дізнаємося їхні думки про свій вибір та враження від сьогоднішнього дня.
Я дуже багато чула про цей університет. А моя сестра старша навчалася тут, і я вважаю, він один з найкращих по цій спеціальності і а, направленості. Ну і я теж хочу навчатися в своєму місті і розвивати свою країну, тому я обрала.
Я обрала цей університет, бо, по-перше, тут навчався мій батько. Він сказав, що це один з найкращих університетів, тому я вирішила, що для моєї спеціальності підійде саме цей. А Харкові, тому що це мій <laughs> улюблений город. Я вважаю, що тут, ну, найкращі університети, найкращі люди, тому, ну, ось так.
Взагалі зараз мені подобається, ну, якби івент. Це я якби переписувався з деякими одногру... одногрупниками і першокурсниками, але це ледь не перша нагода, яка мені спала побачити їх вживу, і якби ось дуже, дуже приємно перенести віртуальне спілкування у реальне життя.
Святковий день розпочався з привітальних слів від виконуючого обов'язки ректора Ігоря Рубана та представників факультетів. Вони побажали новим студентам успіхів у навчанні та наголосили на важливості отриманих знань та навичок.
Дійсно бачити в університеті студентів, яке може враження бути у ректора, коли ти бачиш, що студенти приходять і мають бажання навчатися офлайн. Тому це щастя, що ми бачимо студентів, що ми надаємо можливість їм навчатися, що відкриваємо наш освітній простір безпековий і даємо можливість студентам дійсно працювати гуртом на заняттях. Все залежить від студентів, їх бажання. Я думаю, що ми впораємось і відбудуємо вже технологію, тому що ми вже багато років, да, не працювали, і діти, студенти забули, що таке аудиторія. Я думаю, все буде добре.
Першокурсники, одягнені в святкове вбрання, отримали свої перші університетські подарунки. Вони отримали важливі речі для кожного студента – студентський квиток та залікову книжку.
Які можуть бути враження від очних зустрічей? Найкращі, най-найкращі враження. Ну, перше, ми в цьому році набрали чималеньку кількість як бюджетників, так і контрактників. І після очної зустрічі виявилося, що, що це дуже достойні люди. Вони розуміють, чого вони сюди прийшли, чого вони вирішили стати частиною нашого найбільшого ай ті-ком'юніті, ай ті-ком'юніті не тільки факультету, а й взагалі нашого університету. Я сподіваюся, що в них буде все добре, що вони будуть здорові, веселі, будуть насолоджуватись студентським життям, але не забувати про те, що основна мета – це все ж навчатись, це все ж отримати професію. І я певен, що всі вони отримають вже перше робоче місце саме в стінах свого рідного університету, в стінах своєї альма-матер. Тож, їм в добрий путь, їм найкращі побажання.
І нам всім теж гарно попрацювати з нашими новими першокурсниками.
Мені сьогодні дуже сподобалось. У нас були, були дуже активні діти. Я, ми давно не бачили таких світлих дітей, які дійсно хочуть навчатися, відповідають на питання, ставлять самі питання. Тобто я сподіваюся, що за цією молоддю майбутнє.
Я дуже радий, що прийшла така велика кількість першаків, такі мотивовані студенти, які видно, що бажають навчатися, бажають дізнатися, які знання та обрести тут нові знайомства або друзів. Першокурсникам я хочу побажати, по-перше, плідної праці у цьому семестрі, тому що перший курс, як кажуть, це ще нова ступінь, чотири роки, як не як. А побажати їм плідної здачі сесії, яка буде, побажати їм натхнення та не покладати рук працювати.
Сьогодні ми маємо можливість дізнатися більше про наших нових студентів. Знайомтеся з ними і ви.
Очікувань від навчання, ну, хотілося б, щоб частково було офлайн, звісно, та більше очікувань ніяких на даний момент немає. Ну, я займаюся програмуванням сам для себе. На сто двадцять першій спеціальності, відмінно від інших, які мене зацікавили, було більше програмування та трохи менше вищої математики.
Я думаю, мені подобається ця галузь, та я навчуся програмувати. Бажаю всім успіхів та навчитися програмувати теж, як я.
Мене саме зацікавила апаратна частина. Думаю, з наступних курсів я углублюсь саме до неї.
Посвята в ХНУРЕ стала для нових студентів не лише початком їхнього навчального шляху, але й важливою частиною їхнього життя. Нехай цей день стане символом нових досягнень і незабутніх моментів. Ми бажаємо всім першокурсникам успіхів і натхнення на їхньому університетському шляху. З вами була команда NURE TV. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!